Сушка для посуду одноярусна R-PLASTIC. Пластикова сушка складається з двох частин. Це ось такий піддон для води, яка стікає з посуду. Ну і підставка для посуду. Розрахована на 13 тарілок чи мисочок. По розмірам довжина самої сушки 40, майже 41 см, ширина 26 см, внутрішня ширина 22,5 см. Довжина піддона 43,5 і ширина 29 см. Сушка виготовлена із якісного харчового пластику. Пластик сам по собі досить міцний. Бортик не досить високий у піддона, десь біля 1 см. По кольорам також є невеличкий асортимент. На даний момент це ось такий бежевий і коричневий піддон. Також є ось такий варіант білий, білосніжний білий. Але я гадаю, що далі будуть завозити також інші кольори. Якщо вам сподобалась така сушка, придбати її можна по ссылкам в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд, гарного дня!